Привіт! Е, трансляція з каналу Єлена Холланд п'ять, Українці в Нідерландах. Хочу всіх привітати зі святом Благовіщення. Хоча знаю, що сьогоднішній день трагічний знов, знов обстріли були, дуже прикро. Але все одно свято хочу привітати, побажати миру Україні, українцям швидшого. І щоб швидше наступив мир, спокійне життя і щоб все було наших українців добре. Знову пробую трансляцію з дачі без оголошення. Думаю, може хтось побачить, зайде. То якщо хтось зайде, як видно, як чутно. Деякі питання мені задали мої глядачі, деякі рекомендації давали. Я сьогодні на дачі не працюю. Приїхала взяти стаканчики, у мене закінчились для пікірування томатів. Грунту трошки взяти приїхала. Ну і є в мене час, тому що сьогодні свято, на дачі не працюю, то думаю, попробую пряму трансляцію. В Нідерландах знов погода налагодилася, налагодилася. Сьогодні зранку було два градуси тепла, а зараз в день уже тринадцять градусів тепла. Якщо буде нормальний інтернет, покажу вам е, мої грядки, мою клумбу, але почекаємо, може хтось зайде і може буде мені задавати якісь питання, на які я з задоволенням вам буду відповідати. Правда, трошки вітерець у нас є. Ну, взагалі погода налагоджується. Вчора в Нідерландах, ну, якби була вербна неділя, бо в них Пасха раніше, от тридцять першого березня буде Великодний, католичний Великдень. От, тому вчора в них була вербна неділя. Зараз ідуть приготування в Нідерландах, продаються різні смаколики, люди ходять по магазинам, купляють собі все смачненьке на стіл. Ну, а наш Великдень п'ятого травня, по-моєму, так? Так хочеться, щоб уже хтось зайшов в чат, щось написав. Поки що нікого не бачу.
Буду показувати вам погоду. Он знов сонечко виходить. Якщо з телефоном не ходиш, то нормально видно. А якщо починаєш ходити, щось показувати, то виходить, що погано фокусується телефон і погані зображення. Так що поки що так вам покажу нашу погоду. Там курочки сусідські. Тут наша теплиця. Робота є, багато роботи є, але сьогодні свято. Не працюю в теплиці. Ну, от уже чотири хвилини йде трансляція, мабуть, всі зайняті роботою. Ніхто не заходить, ніхто не бачить мою трансляцію. Я не робила оголошення, тому що я не була впевнена, що в мене буде час на трансляцію з дачі. Квітнуть дерева вже. Ну, не так рясно. Я дивлюсь, сливка квітне, але не так рясно, як в минулому році. Сусідка пригостила домашніми яйцями курочок. Сказала, що ще квочка в неї не сидить. Ще гуляють курочки. О, півник співає. Скоро треба буде чистити цю плитку від трави і бур'янів. Робота почнеться. Небо гарне. Сидимо на сонечку, отримуємо вітамін Д.
Якщо хтось зайде, напишіть, яка погода сьогодні у вас, в Україні. Мабуть, теж уже тепло і світить сонечко. У нас пташки співають, чуєте як? Привіт, привіт, в Гронінген, сонечко. <laughs> Рада, у нас теж сонечко. Ну ви там на півночі, і у вас теж сонечко. Дуже рада. Як настрій у вас? Напишіть. Мабуть, ні в кого немає настрою, да? Із-за того, що в Україні робиться.
А у мене тут не показує, що хтось є. А там, де от чоловічок такий значок, не показує, що скільки мене зараз дивляться. Якщо хтось дивиться, помахайте ручкою. Я не знаю, де дивитись, а, скільки людей мене дивиться. Там є вгорі такий значочок? Ну, нічого не відображається, скільки дивиться. Ну, в такий час на дачі, що всі, мабуть, працюють, всі зайняті. Але, думаю, може, у когось якась обідня перерва. Зайдуть і побачать пряму трансляцію.